Властелина, володаря океана, володаря, грамоту сію дарую і моржем тебе рікую.
На осінній заплив здоров'я зібралися активні та бадьорі учасники – моржі та білі ведмеді. Перед початком плавання новачки пройшли символічну посвяту в моржі та виконали розминку перед зануренням під керівництвом тренерів. Олег моржує понад 25 років. Чоловік ділиться, що від цього отримує життєво необхідні емоції.
Дає наснагу і силу, дає мені можливість кожен раз почувати, що я ще щось можу, що я можу пересилити себе, лінь, недугу, нездоров'я і піти в холодну воду і почувати себе краще, ніж раніше.
Захід ініціювали учасники університету третього віку.
Ми підтримали прагнення людей до здорового активного способу життя. Приймають участь, беруть участь 30 осіб приблизно, також із залученням клубу зимового плавання «Білий ведмідь». Є учасники університету третього віку, які вже не вперше, декілька років підряд займаються моржуванням. А ті, хто вперше долучається сьогодні, ми нагороджуємо подяками, посвятою від Нептуна у моржі.
Учасники запливу зазначають, що плавання взимку допомагає не тільки загартовуватися фізично, а також психологічно. Дніпрянка Інна Миколаївна відвідує УТВ вже 5 років.
Я раніше моржувала.
Я раніше моржувала, мабуть, років 15, як я моржую. Я роблю це із задоволенням. Мені це дає стимул для здоров'я, для хорошого настрою, для спілкування.
Наступні запливи планують влаштовувати вже взимку та запрошують долучитися всіх охочих. Анна Стасюк, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Тетяна – мати військовослужбовця, з яким немає зв'язку вже 29 місяців. Жінка знає, син у полоні, надала його світлину для фотовиставки полонених і зниклих безвісти. Експозицію розмістили в музеї АТО. Згодом сталася подія, яка надала сил родині бійця.
Никто даже не думал.
Ніхто навіть не думав.
2 числа зашел сослуживец моего сына.
2 числа зайшов товариш по службі мого сина.
Они с 19 года вместе.
Вони з 19-го року разом.
Зашел и увидел фотографию моего сына.
Зайшов і побачив фотографію мого сина.
Звонит и говорит: я такой-то, такой-то, я служил с вашим сыном.
Дзвонить і каже: «Я такий-то, такий-то, я служив із вашим сином».
Керівниця музею зателефонувала мені, сказала, що один з хлопчиків узнав на фотографії свого побратима і попросив контакт мами. Ну, знову ж таки, ми Виявили, хто це саме. У мене ж вони є всі підписані.
Фотографій в експозиції 99 і жодна не підписана, проте відвідувач виставки не сумнівався, що на фото його друг по окопу.
Тут на фотовиставці вони всі без підпису. Ну, ми це спеціально зробили, щоб не було інсинуацій якихось чи іншого щось. А якщо хтось із знайомих, ті, хто воювали з хлопцями, прийде, побачить своїх побратимів на цих фотографіях, будь ласочка, звертайтеся до керівниці цього музею, до працівників цього музею. Вони обов'язково мають мій контакт.
Організатори кажуть, після цього випадку виявили бажання доєднатися до проєкту ще кілька родин полонених і зниклих безвісти. Експозицію покажуть і в інших музеях Дніпра.
Це дуже важливо. Ми навіть в нашій групі написали про цей випадок, і це дуже людей вдохновило, саме рідних, мам, дружин, що про їх дітей також може десь хтось згадає, побачить фотографії, щось розповість. Це дуже-дуже важливо для родин.
Кожна мама, кожен родич, хто чекає. Сподіваюся, що виставка їм допоможе. Про наших хлопців, які зникли, буде звістка. Я знаю, що мій син у полоні. На жаль, нічого не можемо зробити. А багато хто не знає.
Це, знаєте, як велика надія, що може хтось зайде, може побачить, може якась інформація буде. В общем, собираємо усе по крупицям.
Дніпрянка Наталія розшукує сина Олексія, зв'язок із яким втрачено більше ніж 2 роки тому.
Усюди розшукуємо, усюди пишемо, живемо від обміну до обміну, чекаємо на повернення.
Музейники погодилися без вагань, аби продовжити термін дії експозиції. Фотозахисників можна оглянути протягом місяця. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, дніпро ТВ.
З наближенням зими українці знов готуються до можливих блекаутів. Одна з корисних навичок, яка може стати у нагоді – приготування свічок вдома. Все, що знадобиться – це віск, гніт, ароматизатор та якась ємність. Така саморобна свічка допоможе пережити вечори без світла та створити затишок вдома. Через ворожі обстріли по енергетиці Україна періодично потерпає від віялових відключень світла. І це ускладнює життя громадян. Внаслідок цього зростає попит на свічки.
Дніпрянка Влада – власниця свічкового бізнесу. Дівчина каже, зробити свічку вдома – це дуже просто.
Це соєвий віск, ось такий в пластівцях, аромаолія з будь-яким ароматом, який вам подобається, і, власне, кашпо. Вона може бути як з гіпсу, так і, наприклад, це може бути склянка, головне, щоб вона була термостійка. Також нам знадобиться гніт, він може бути бавовняний, може бути дерев'яний, там вже більше на ваш розсуд. Власне, для того, щоб зробити свічку, нам треба розтопити сам соєвий віск і вже потім у розтоплений віск додавати аромаолію.
Влада відкрила власний бізнес у 2023 році. Попри війну, страх та нерозуміння, що буде далі. Говорить, все ж вирішила ризикнути.
На той момент були саме блекаути, і був великий попит на всі ці свічки, а ми з мамою завжди любили щось таке, що пахне, домашній затишок, тому ми так подивилися, поговорили, вирішили, що свічки, мабуть, це саме те, що нам треба.
Тоді ж активно почали відтворювати власні ідеї та створювати різні дизайни на свічках.
Тому десь за 1,5-2 місяці ми вже на високому темпі змогли навчитися, трохи пристосуватися та вже до 8 березня випустити нашу першу лінійку.
Власниця свічкового бізнесу радить брати натуральний віск, аби не викликати алергію. Та чи треба так ретельно готуватись до зими, експерти говорять так, хоча ймовірність саме блекаутів невелика.
По-перше, ні про які блекаути взагалі мова не йде, тому що блекаут – це розвал об'єднаної енергосистеми України на окремі енергоострівці. Якщо цього не вдалося зробити Російській Федерації в 22-23 роках, то чому зараз, коли щільність протиповітряної протиракетної оборони зросла,
Фахівець додає, до українців ймовірно повернуться вимкнення світла по графікам, але радить не вестися на гучні заголовки про блекаути. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ. Фантастичний світ володаря перснів з'явився у шкільному укритті. Діти з ліцею вирішили додати яскравих фарб та розмалювати стіни у підвальному приміщенні. 10-річна Маргарита була у захваті від такої ідеї та каже, планує стати художницею у майбутньому.
Я малювала на вході дерево, малювала кору, ще я малювала он там лаванду, такі дерева, рожеві листочки. І мені дуже подобалось малювати. Я навіть хотіла б ще один підвал розмалювати.
Долучилися до створення магічного укриття і найменші учениці – Ніонеля та Майя. Вони сестри.
Ми малювали пензликами спочатку Ми малювали стебель, потім робили отакі от квіти. Я малювала ці листя на деревах великою губкою та макала їх отак в краску та торкалася.
До творчості в укритті долучилося 16 учнів ліцею.
Більшість дітей, які приїхали влітку із-за кордону на канікули, вони також наші учні, вони приєдналися до цього проекту такого великого, і вони разом з нами малювали, проводили час. Бувало так, що якась там стіна народжувалася за один день, так, а бувало таке, що ми робили її і декілька днів.
Шкільне укриття, яке було відкрито одним із найперших ще у 2022 році, стало витвором мистецтва, наголошує директор.
Виникла ідея влітку, на початку цього літа, якось разнообразити наше укриття для того, щоб діти, які проводять тут доволі багато часу, для них було більш комфортне перебування тут, щоб вони не турбувалися про те, що відбувається назовні, щоб вони проводили тут дійсно з повним комфортним часом.
Фантастичне укриття на фінішному етапі. Залишається розмалювати ще декілька стін. Тому з приходом натхнення роботи будуть завершені. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
108 бригада ТРО Дніпропетровської області. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Антидронові ковдри представникам бригад захисників передали рідні полонених та зниклих безвісти.
Головне, бережіть себе, повертайтеся живими, бережіть своїх побратимів і дякуємо вам за все.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо вам.
Жінки розповіли, 30 серпня у Міжнародний день зниклих безвісти організували ярмарок і зібрали більше 12 тисяч гривень. Вирішили придбати антидронові ковдри для військових.
По грошам це у нас виходило 4 ковдри, а вийшло 5. А потім ми ще докупили 2, задонатили.
Такі ковдри протидронові, вони вже спасли не одне життя. Вже хлопці виходили з цих місць, де є дрони тепловізійні, і вони виходили живими завдяки цим ковдрам.
Жінки кажуть, і надалі дбатимуть про захист бійців.
Зараз в роботі накидка велика, та, що я казала, оце 5 на 9, щоб можна було укритися не тільки хлопцям, а й техніку. Ну, ви зрозуміли, та, щоб вони замаскували і щоб вночі не переживати, що її там видно, або вона приїхала, тільки вона ще гаряча, щоб зразу понакривати, щоб її не було видно.
Зустріч із бійцями відбулася у музеї АТО, де наразі діє фотовиставка світлин зниклих безвісти. Її організували, аби нагадати дніпрянам, чимало захисників знаходяться в полоні. Про долю багатьох із них досі невідомо. Так, Юлія втратила зв'язок із чоловіком цьогоріч 29 лютого.
Дуже багато випадків різних всяких, які дають надію.
Тому що інформації немає зовсім. Мені дуже допомагають наших двоє дітей якось відволікатися.
Експозицію фотовиставки можна оглянути протягом місяця. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.